У підручнику написано, що Ніагарському водоспаду дев'ять тисяч дев'ятсот років. Як вони дізналися про це? Водоспад, розмиваючи ґрунт, постійно рухається назад зі швидкістю півтора метра на рік, а нижче водоспаду є ущелина, її довжина дванадцять кілометрів. Якщо поділити дванадцять кілометрів на півтора метра, то вийде приблизно дев'ять тисяч дев'ятсот років. Але є сумніви з цього приводу. Ріка тече на північ, а водоспад, розмиваючи ґрунт, на південь зі швидкістю півтора метра на рік. чотири тисячі чотириста років тому був потоп. Коли вода стікала після потопу, протягом перших десяти хвилин половина зливу була розмита. дванадцятикілометровий каньйон утворився за чотири тисячі чотириста років.
Але, дивіться, була людина така, юрист. Чарльз його звали, і він поїхав на Ніагарський водоспад, довго спостерігав, як же це він обрушується півтора метри на рік, і навіть більше він обрушувався. І він вирішив порушити віру людей у книгу буття. Отакий діяч був. До речі, він дуже вплинув на Чарльза Дарвіна. Чарльз Дарвін потім написав свої праці про еволюційні, часові та геологічні епохи, ґрунтуючись на його ось цьому дослідженні Ніагарського водоспаду.
У середині тисяча восьмисотих років погляди одного юриста та геолога так вплинули на наукове суспільство, що воно прийняло ідею про те, ніби Земля утворювалася в результаті повільних і поступових процесів протягом численних мільйонів років. Він написав книгу, використавши Ніагарську ущелину, щоб дискредитувати авторитет біблійної хронології. Те, що він не включив до своєї книги, підірвало б його оцінки про вік водоспаду. Місцевий житель розповідав, що за сорок років водоспад відступив приблизно на сорок п'ять метрів, тобто більш ніж на один метр за кожен рік. При такій швидкості ущелині було б менше дванадцяти тисяч років, що ближче до біблійної хронології, беручи до уваги неточності в оцінці віку. Але геолог проігнорував дані та сфальсифікував свідчення очевидців, вигадавши непідтверджену повільну швидкість розмивання ущелини Ніагарського водоспаду. Пізніші вимірювання довели, що вона розмивається швидше, і її вік доводить біблійне творіння та Ноїв потоп. Проте, не пояснюючи, як він це зробив, геолог дійшов до нижчого показника, а саме нуль цілих три десятих метри на рік. Так як довжина ущелини становить тридцять п'ять тисяч футів, він зробив висновок, що їй повинно бути тридцять п'ять тисяч років. Цей підрахунок ще більше підірвав віру людей в те, що Землі шість тисяч років.
Псевдонауковець бачив у Біблії величезну перешкоду загального прийняття його геологічних теорій. Тому у листах до колег він відверто казав, що геологію слід звільнити від пут Мойсея, від Біблії та біблійного погляду на геологію. Він просто використав довіру людей та свій авторитет президента першого в світі геологічного товариства. Пізніше, саме на основі цієї брехливої теорії Дарвін склав свою еволюційну теорію, замінивши Бога на мавпу, за що згодом людство спіткало дві світові війни. Більше того, саме ця людина і переконала Дарвіна видати свою працю. Існує набагато більше доказів того, що Земля молода, але, на жаль, суспільство продовжує удосконалювати цю фальсифікацію.
Ось якщо всі віруючі зберуться, в Україні, наприклад, як ви думаєте, в однодушності, що тоді викладатимуть у школах? Тоді діти з дитинства читатимуть і знатимуть, хто вони, собаки вони, їм треба прагнути до чогось. Чи мавпи вони? Ні, вони з дитинства знатимуть найвищий стандарт, хто вони, вони діти Божі. Вони будуть прагнути до найвищого стандарту тоді. Вони знатимуть, хто, звідки вони, що було, що є. Що насправді ми так близько до Бога, люди. Всього чотири тисячі років тому був потоп, чотири тисячі триста п'ятдесят, грубо кажучи. Це пшик, люди, мені п'ятдесят років, вже за п'ятдесят. Що таке чотири тисячі років? Це дрібниця. Тільки-но був потоп, землі шість тисяч років. Це момент, це мить, люди. Прокиньтеся. Мета диявола, щоб ми не орієнтувалися у часі. Тому йому потрібні ці мільярди років. І щоб ми були сфокусовані просто на тілі. Тому він створює всі ці теорії, думки, вчення, базік. Він намагається насадити скрізь своїх цих лукавих служителів. Скрізь. Насамперед у церквах. Він релігії всілякі насаджує, щоб не було цієї єдності.